Головне це те, що чадний газ, його ще називають тихий вбивця, тому що ми не можемо ніяк взагалі відчути, що є присутність чадного газу. Тому саме найголовне це в першу чергу взагалі розуміти, що є такий чадний газ, який ми не можемо відчути ні на смак, ні на запах. Тому симптоми, які виникають, вони дуже схожі в першу чергу як звичні симптоми хвороби, саме ГРВІ, тобто важкість в голові, так, це така якби опоясуюча біль в нашій голові, також це, можливо, там затруднене дихання, але воно починається вже пізніше. Але саме головне зрозуміти, що це не просто ГРВІ, а саме чадний газ, коли, наприклад, не лише у вас, а хто з вами там в кімнаті або в одному приміщенні знаходяться схожі симптоми. Також те, коли якийсь у нас або котел працює, або є якісь прилади, які саме там використовують газ, або просто піч працює, так, звичайна пічка. І ці симптоми, вони зникають, коли, наприклад, ви виходите на свіже повітря. Тому такі самі головне, це коли не тільки у вас симптоми з'являються, коли вони сходять, коли ви виходите на свіже повітря, і також коли включений там котел або працює піч. В першу чергу це не брати на себе, да, таку професію як герой, а потрібно зрозуміти, що це саме, якщо це чадний газ, то краще це спочатку, коли ви вийдете на вулицю, зробити там декілька великих глибоких вдохів, і ми швидко заходимо в приміщення, беремо людину і її в першу чергу потрібно евакувати на свіже повітря. І лише тоді саме надавати якусь домедичну допомогу. Так, тобто головне – це евакувати людину з приміщення, де, можливо, чадний газ. І заходити зробивши там пару глибоких вдохів, затримавши дихання, ми швидко заходимо, виходимо, тому що там на кілька, навіть три вдоха, якщо велика концентрація чадного газу, може бути небезпечною для людини.